Алілуя, алілуя, алілуя. Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне.
Книжку йому дай. Дай ту книжку. Книжку йому. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоби він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене постановив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані парафіяни, дорогі наші міністранти, органістка, пєвчі наші, мамусю з нами присутня, дорогі наші близькі, односельчани, парафіяни, кохані Божі діти. Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, така дуже близька для нас, можна сказати, така сільська, може навіть бедриковецька. Можете собі вдома ще раз її прочитати. дванадцятий розділ Луки, це третя Євангелія. Навіть, так скажемо, сьогодні прийшла думка, коли ми заїжджали до костьола на територію, я кажу до мами, дивись, як гарно, скошено, травичка, сіно лежить. А мама каже, а помниш, як ми колись купляли сіно? А тепер часи помінялись. Так, просто це якби таке перше враження. От я навіть пам'ятаю, десь ми ходили на коноплиску, там косили сіно, хтось там вийшов, що так далеко косом, що не хватає тобі, або вже розмахнувся. А я малим ще вчився косити, десь там неправильно, десь там тим косом е, шарпанув, і, і вже, знаєте, можна <laughs> чуть не на суд подавати. Е, до чого я сьогодні кажу це? Тому що сьогодні, дивіться, Євангелія нам показує, і так як ми чули перше читання, Кохелет, проповідник, каже, все марнота марнот. Справді, все, що ми маємо, воно повинно нам служити. І це є дуже правильно, коли людина є зарадна, коли людина дбає про те, щоб в своєму житті не бути якось залежним чи обузою для других. Пам'ятаю, колись, як до нас додому приїжджали родичі, це мамин брат Вуйцю Франю, там з Хмельницька, вони ж дуже важні, вже городські є, вже десь там на заводі робив, або вже грошей більше має, що там, каже Януся, там на кирпичному, от ми стільки получаємо в області. І цей і бабця, пам'ятаю, каже до нього, людина зобов'язана мати те, щоб в житті не жебрати. Можеш мати більше, можеш мати, але як маєш дуже багато, то вже обов'язок поділитися. Він каже, ні, ні, я не маю стільки, щоб ділитися. Вже ця третя категорія вже відпадає. Да, вже виходить ця хитрість. Ну, я кажу на прикладі нашої сім'ї, щоб не було, що там когось судимо чи щось, щоб ми зрозуміли Євангелію. І сьогодні Пан Єсус каже, що є справді найцінніше, що є найцінніше.
З чим є пов'язана моя історія життя? Що стало на дорозі між мною і Богом? Чи це людина, чи ситуація, чи річ, яка є дуже цінна. Колись я ходжу по коляді, і в таких старших людей був, гарно там приготовили стіл, крижик, білий обрус, свічечка, там образик. І бачу такий маленький якийсь образик Матки Боської, такий ще чорно-білий, вже так пошарпаний трошки, десь там чуть надгризаний якийсь. І я кажу: вуйцю, давайте я вам образика гарного подарую, бо якраз в книжечці мав такий красивий образ, ще такий десь розмальований, очевидно, маленький образочок, це не була якась там ікона, але так, знаєте, гарно якось так кольори такі. І я кажу, давайте ви собі цей десь заберете, чи там спалите, чи щось, а я вам такий красивий образ лишу. А він каже, ні, ні, каже, бо тому що це як мій тато, каже, був ще на Другій світовій війні, каже, десь там повз в окопах і просив Бога порятунку, і цей образик знайшов. І ця Матка Боска його привела до нас додому. Він мені той образик передав. Каже, це найцінніше, що може бути. І каже, якщо його не будуть цінувати мої діти чи внуки, то я вже їм сказав, щоб поставили мені в трумну, бо я не хочу, щоб він пропав, щоб його спалили. Маленький образочок. От можна подумати, скільки ми образочків вдома, то погнувся, то витерся, то поміняли, то справді десь вже такий пошарпаний спалили. А от для нього маленький образик, це не були якісь золоті ікони, якимось бісером вишити. Так, може для когось це цінність, десь їдемо на відпусти, купляємо образи, святі речі, платимо багато грошей за них, бо вони теж цього вартують. А для нього цей маленький образик був дуже цінним. І я думаю, що коли б ми могли з ним піти в бартер, наприклад, дайте мені якийсь плуг, чи граблі, чи сапу, чи щось, він скаже, забирай дурно. А от цього не дасть. Так от, що є вартим, що є цінне? І сьогодні пан Єсус вчить нас того, щоб ми вибирали те, що не має меж таких світових, часових, те, що йде далі у вічність, те, чого ми, чого ми навчимо, наприклад, наших дітей, наших внуків, передамо їм віру, ми можемо їм переписати хату, переписати там машини, там гроші і так далі, якийсь пай переписати, так? Але що ми передамо найцінніше? Так? Чи справді наші діти отримають від нас те, що не має можливості оцінити, те, що має дуже велику вартість, само в собі є вартістю. І це теж, так як ми сказали, є такою сільською Евангелією сьогодні, це Слово Боже, бо насправді Людина, коли живе на цьому світі, коли приготовлюється до вічності, очевидно, повинна собі теж подумати, що буде потім. Так як це запитання сьогодні, так Господь каже, ти нерозумний, цієї ночі зажадають від тебе душу твою. А те, що ти приготував, кому воно буде? І таке ніби просте речення, немає якоїсь там теології в нім, якоїсь біблістики. Але це запитання насправді дуже важливе і серйозне, щоб потім після нас був спокій, був мир, була злагода. Кому це буде? От подумати, да, ми ще тут всі дуже молоденькі, очевидно, всі тут гарні дівчатка, хлопчики, там по вісімдесят пару років, ще жити і жити нам. Та як поїхав я до ксьондза Павла Гришака, всі його добре знають, поїхали провідати з нашими рицарами, які були з Польщі, і він нас завів на цвинтар. Я кажу, ходіть, я вам покажу, які гробики я зробив татові і мамі. Ну, очевидно, красиві такі, ну, не якісь там куркульські, але справді дуже з таким етикетом, ну, прямо прелість. І посерединка, а тут я буду лежати, щоб потім ніхто не казав, де, що, як, отут я буду лежати, і там така росте дуже гарна туя. Я кажу, ойче, ну а де ж той пам'ятник, то ж треба якось впхати, а потім зріжуть. Я кажу, то шкода. А він каже, то хай ще сімдесят років поросте, йому вже шістдесят. То хай ще сімдесят років поросте, а потім зріжуть. Так? А я собі думаю, ну все одно жалко, то ж може якось з коренем, кажу, до нього вже йду з цвинтара, кажу, ойче, може, поки вона ще, ну вона справді величезна, там, я не знаю, з метрів до десяти може вже. Я кажу, ойче, може є така технологія десь з коренем пересунути і так далі. А знаєте, як ксьондз Павло, хто його знає, що ти дурне плетеш, не маєш балакати, молився Ангел Панський, де по цвинтарю він за тую балакає, і дав мені по шапці, от як з ксьондзом Павлом. А я потім вийшов з того цвинтаря далі, думаю, та жалко, <laughs> знаєте. І я собі от сьогодні думаю, ну до чого людина прив'язана? До кусок трави? От, пожалуйста. Якби це було років тридцять тому, хто тут робив порядки, дуже гарно дякуємо за те, що прибираєте в костілі, назовні, великий Бог заплац вам. Я думаю, якщо б це тридцять років тому було, що ви скосили траву, за ким ви б вийшли за браму, її вже би не було. Вже би не було. А сьогодні вона не має вартості. От що має вартість? Так, подивіться, дітям чи внукам щось каже, о, дивися, яке в мене твоє гарне, ну, таке гарне. Так? Якусь там вазу помню, десь там вдома якийсь гладущик такий був, що молоко в ньому там бабця десь там носила по сусідах.
Приїхали клірики з Польщі, у нас ще була пілігримка тоді до Летичева, ще ксьондза Курика бабця йшла, пам'ятаєте, йшла проважати і пішла аж в Летичів. І тоді клерики біленькі приїхали зі мною. Я їм показую гладушку, он так і старий, невідомо, що таке. Каже, ти сам старий. А я ж взяв, сховав, мама каже, що ти ховаєш? Каже, мама, я не знаю, що в них в голові. Вони вчаться на ксьондзів, а як не хотячи зіб'є, я його щось в два одіяла замотав, в шкаф старий засунув, якимись пальтами прикрив. Мама каже, що ти робиш? Кажу, мамо, слухай, це ж бабціни глечик. Вони поняття не мають. Він з Варшави один з другим приїхав, чи з Кракова. Він що знає, що воно таке? Ми пішли з ними до, там, коли у нас сусіди жили, тако трошки далі, де Денисюки зараз живуть, там тетя Марія, сорочки, казали, якщо знаєте. І там хлів. Заходимо на подвір'я, ми несли комунію святу до них, заходимо на подвір'я, є хлів і є двері в хліві, і є фірточка така ще перед дверима, знаєте, роблять так спеціально, щоб в літі корова не вийшла. І він мене питає, а що то є? Я думаю, ну я розумію, що ти з Варшави, ну, але хоч би вже в Бедриківцях мовчав. А яка це, щоб корові тепліше було? О, то так і інтересно. Яка, да, батарею причепили дерев'яну, щоб гріло. Для нас це велика цінність, тому що корова не втіче. А для них це, а по цо то, як двері є, а на цо то. Розумієте? Тут можна дуже багато прикладів казати, але сьогодні насправді Слово Боже, воно серйозне. Насправді серйозне є. Я пару днів тому був в лікарні, там на п'ятому поверсі, ми знаємо, що для нас п'ятий етаж це дуже опасно вже, ближче неба, паліативне відділення, бо теж там ходив з комунією, мене хтось попросив, там така пані Броня з Кузьміна, що костьолом там завідувала, і, і там наш Франю, там за християнин, і ще там якісь люди. Ну і кажуть, там нашого дяді Васі, який кіно крутив жінка, там я думаю, о, піду до неї, да? Прийшов, а каже, ні, виписали, все добре, там щось з ногами було, пішла додому, ну дякую Богу, да? Бо ж не всіх виписують. І приходжу, і одна жіночка каже, ойче, добре, що ви є, бо прийдуть діти, я не знаю, як це сказати, я ще би хотіла довго жити, але, але от прийдуть діти, мені треба їм розказати, як я хочу поділити хату, бо, бо вони без вас то мене задзьобають. А от ви сидіть тут, вони прийдуть і ми будемо ділити хату. Слухайте, я перший раз нотаріусом був. Хлів тому, обійстя тому, корова тому, паї тому, знаєте, там ще шестеро дітей, і вона ділить, і каже, ой, чи і як? А я дивлюся, що вони на мене дивляться, і вона на мене. І тепер між двох огнів я кажу, ну якщо то все посвятити, то так може бути. О, то як я вмру, то підете їм посвятити. Кажу, чули, що мама казала?
Махають головою. Але це дуже важливо, бо потім тато, мама замружив очі, а робляться скандали. Кохані, я був не на одному похороні, це жах, справді вам скажу. Люди потрафлять на похороні зробити катастрофу. Плаче на трумна, а друга, о, конає, реве, а хліб забрала? Тож дай хай поховають, потім жріться, потім, вечором. Розумієте? Кохані, це дуже важливо, насправді, але ще важливіше, щоб ми знали, що Бог переписав нам небо. Прийшов пан Єсус, цей нотаріус стоящий, і переписав нам небо на хресті, вмираючи, на крижу. І тепер як ми будемо ділити то небо? Хто де буде? Так, це є дуже, дуже важливо, да, щоб ми якось вміли до цього приготуватись, щоб ми не змарнували цього Божого царства, так? Щоб ми не марнували. Я колись е, їду машиною до костьола, бачу міліціонери знайомі, там Літвінчук, Даньковський, ці всі, їх трохи бояться, але вони якось там з ксьондзом дружать, став, поговорив, спиняє одного, я кажу: Валентин, а за що? То ж все добре. Помалю їде, поворот включив, дід, послухайте. Приходить, каже: дідушка, що там? Ну що, дід, це ж помер дідушка. Він каже: я знаю, це його машина, ти як льотаєш? Ще раз побачу, що не шануєш, сконфіксую. Боже, такий перестрах, скільки вам дати? Нічого не треба. Ксьондзу дає, каже, я не беру взяток. Відправив. Я кажу: слухай, ну що ж ти людьми цирк робиш? А він каже: я знаю, я в діду їздив. Малий не шанує. Я кажу: так ти повинен ксьондзом бути, а не міліціонером. А він каже: я одно і друге. Слухайте, часом треба звернути увагу. Ми боїмося. Боїмося звернути увагу, бо зараз кажуть, сиди на місці, дивися на своїх. Так? Бог нам переписав небо. І ми теж можемо комусь сказати, чи своїм, чи чужим, сказати: я знаю, як Ісус вмер на хресті. Як ти живеш? Ти ж марнуєш, це смерть Божа. То, що Пан Ісус воскрес, воно тебе не торкається. Ти не так живеш, як треба. Може, треба сказати людям. Так? Бо вони мають іншу вартість. То, що ми цінуємо, хтось може не цінувати. І то, що цінувалося колись, сьогодні, може, вже немає такої вартості. Може, вже немає такої вартості. І так, як за цю траву ми ще раз кажемо. Колись була би війна, судили бися, не знаю, там грелями один другого би гнали, а сьогодні сонечко палить, то все, і, очевидно, якби пустити якусь худобину, вона би тут була, відомо, як в раю, але відомо, костюл, да, тут не можна робити якийсь зоопарк.
Чи в нас так само не проминає те, що є побожне, те, що є духовне, те, чого нас навчили молитися, ружанець, ксьонжку, то, що діточки в костілі, так? Чи ці діти потім будуть йшли до костьола, чи вони скажуть, мене бабця водила за руку до костьола, я не можу перестати ходити до костьола, так? Чи це буде, чи це буде важливим? Ми повинні цим дітям потім вдома пригадувати. Так? Були в костілі, бачили Бозю, так? А як правилося, скільки хлопчиків допомагало ксьондзу, а яку пісню співали, щоб дитина цим жила. А не просто як в садик пішла, прийшла, а жива, здорова, не каліка, не побили, все добре. Ні, костьолом треба жити. Так? Про цей костьол треба говорити, тому що вони потім скажуть, будемо будувати собі клуні, збирати Бог знає що, а Бог на якому місці. І це насправді сьогодні важлива річ для нас, людей віруючих. Бог переписав нам небо, які ми будуємо божественні стодоли, засіки, клуні. Так? І тут є, власне, ця клуня, цей костюл, де насправді наше село є, ну, багате тим, що має костюл. Так, бо не кожне село має костюл. І ми можемо прийти, можемо відчувати себе тут Божою родиною, можемо цим небом дихати, жити. І насправді маємо до чого вертатись. Маємо до чого вертатись. Цей костюл, скажімо, дуже гарний костюл, церква на горах построєна, так? Можна бачити його з різної сторони, майже з кожної вулиці видно ці храми. І ми завжди можемо подивитися, завжди помолитися, пригадати собі, що ми діти Божі, тому що наша батьківщина в небі. І як ми приготуємо собі це небо, це залежить від сьогоднішнього дня. Так? Тому що ми не маємо впливу тільки на вчора і на завтра, а сьогодні є в наших руках. Так нам Бог дає це щастя, дає це багатство. І так, Ойче наш, ми кажемо, хліб насущний дай нам сьогодні. Дійся не завтра, післязавтра. Завтра будемо знову молитися. Так, Бог настільки є багатий, так як один святий казав, що наш Бог настільки багатий, що Він на завтра нам нічого не дає. Це куркулі на завтра дають, а Бог дає на сьогодні. Так? Бог дає на сьогодні. Куркулі кажуть, ми завтра поможемо, ми завтра вам е, щось там допомогу вишлемо. Так, в мене вон куми, які в Сатанові в парафії зо Зверховець, е, кажуть, подзвонили десь вже два з половиною місяці тому, а у вас велика родина, ми вам сітку дамо на город. І вони кажуть, чекають, чекають сітку, вже, каже, сусіди половину курей побили, бо лазять не там, де треба, бо діти не впильнували, а сітки ще немає. Я кажу, та наша тобі та сітка? Йди купи найпростішу, що не шкода. Каже, загородиш, як дадуть, то перегородиш по-другому. Ні, він чекає, бо йому обіцяли. Обіцяли, якісь там організації і так далі. Так, але Бог на сьогодні дає, не на завтра. Тому ми кажемо, хліб насущний дай сьогодні, бо Бог є найбагатший.
Він вміє дати сьогодні всім людям, а нам виборочно дають завтра. І ми пробудилися завтра і знову завтра. Так, і нема сьогоднішнього дня, вкрали нам. Тому це багатство наше, це є Бог, це небо, це наша вічність, і просимо Бога, щоб ми цієї вічності не втратили, а нею вже жили сьогодні. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і Сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.